Всім привіт! Вітаю вас на смачній кухні. А кухня у нас дійсно дуже смачна. Сьогодні будемо готувати гриби, маслята. Ось такі вони у нас почищені. Я їх сьогодні купила. Такі дуже-дуже смачні. Що ми з ними робимо? Ми їх відварюємо в водичку. Коли водичка закипить, 10 хвилин поварили. І ось такі гарні вони у нас виходять. Зараз ми їх будемо готувати до готовності. Так, для цього нам буде потрібно масло, сметана, самі грибочки, цибулька і олія. І так, почали. В пательню ми наливаємо олію та додаємо 30 грам масла. Поки масло буде розтоплюватися з олійкою, то ми займемося цибулькою. У мене ось така велика цибулька, в принципі, такої великої нам не потрібно. Візьмемо половину. Розрізаємо її ось так, на 3 і на півкільця. Так, цибульку ми порізали і відправляємо смажитися її до золотистого кольору. А, ще забула сказати, що в мене тут рівно пів кілограма маслят. Так, і варила я маслючки, лишився ось такий грибний бульйончик. Зараз я покажу, що я буду з ним робити. Поки цибулька готується, я поналиваю ось такі формочки для льоду собі отої грибної юшки. Потім буду використовувати. На тій воді можна зварити на грибному бульйоні, навіть то не вода, зварити зубку, а можна ось так і потім до будь-якої грибної підливки. Бо лісові гриби – це є найсмачніше, що може бути. Я поки варила маслючки, маслятка, то такий аромат стояв неймовірний. Зараз я поставлю в морозилку і ще налию форму, буду мати на зиму. А тим часом цибулька наша дуже-дуже гарно смажиться. До грибів ми, як звичайно, традиційно відварюємо пюре. Бо що може бути смачніше? Так, цибулька вже тушкується, смажиться десь хвилин 7. Підсолили ми трошки 1/3 столової ложки солі. І нехай ще хвилин 5 тушиться. В такому вигляді вареному наші маслючки можна і заморожувати. Так, цибулька вже майже готова, додаємо маслята. І обсмажуємо все разом. Це готується дуже швидко і виходить дуже-дуже смачно. Все гарно перемішуємо. Ось які смачні гриби. Вони вже можуть бути і навіть і в такому вигляді, як самостійна страва. Ми до грибів нічого не додаємо, щоб відчувати смак саме лісових грибів. Тому у нас тільки цибулька і сіль, ну і можна додати ще ложку сметани.
Чуєте, як вони пострілюють? Це означає, що вони вже майже готові. Додаємо столову ложку сметани і все гарно перемішуємо. Ось по такому рецепту можна готувати практично всі лісові гриби. Так, пройшло близько 20 хвилин, наші гриби готові, вже виключаємо. Ось яка смакота у нас вийшла. Грибочки з картоплею. Що може бути смачніше? Тим більше, що зараз сезон грибів. І як це смачно! Всім смачного! І па-па!